Зловживання алкоголем серед молоді та жінок зростає у розвинених країнах світу. Такого висновку дійшли експерти Організації економічного співробітництва та розвитку, що об'єднує 34 заможні держави. Водночас споживання алкоголю загалом зменшилося на 2% між 1992 та 2012 роками, згідно з даними дослідження. Серед дорослих людей рівень споживання становить 10 літрів чистого алкоголю на рік. Це еквівалент понад 100 пляшок вина. Зокрема, занепокоєння соціологів викликає так званий феномен швидкого напивання пиятики, коли за один вечір споживач поглинає 5-8 склянок алкоголю. Це стало можливим, зокрема, через доступність та активну рекламу алкоголю попри вікові обмеження. В Австралії та США, зокрема, фіксують різке зростання споживання алкоголю у віці від 18 до 24 років. У звіті також йдеться про те, що зловживання алкоголем убило більше людей у світі, аніж ВІЛ, СНІД, туберкульоз чи насильство. Зловживання алкоголем також пов'язують з підвищеним ризиком виникнення аварій на дорогах, насильства та зґвалтувань. При цьому йдеться у звіті, алкоголізм більше притаманний малоосвіченим чоловікам, а от у жінок все навпаки. З низки розвинених країн світу найбільше алкоголем зловживають естонці – понад 12 літрів чистого алкоголю на рік. Далі йдуть Австрія, Франція та Ірландія. Загалом середній рівень споживання алкоголю в розвинених країнах – понад 9 літрів на рік. Також рівень споживання різко зріс у таких країнах, як Росія, Бразилія, Індія та Китай, хоч у двох останніх початковий рівень споживання був досить малий.
Gezond, hè, je moet dat zeggen.